Цими днями вся Україна святкувала у місті миру столітній ювілей курорту Миргород, найвідомішої оздоровниці, яка подарувала здоров'я мільйонам людей і за останні роки стала візитівкою України у світі. Святкування ювілею проводилося на державному рівні, тож тисячний колектив оздоровниці приймав вітання від президента України, Верховної Ради, прем'єр-міністра та уряду, Федерації профспілок України, керівників санаторно-курортної галузі та численних гостей. У вітаннях особливо відзначався стратегічний прорив підприємства за минуле десятиліття від оздоровниць пострадянського типу до сучасного європейського курорту. Сьогодні санаторно-курортний комплекс «Миргород» має найпотужнішу лікувально-діагностичну базу, що пропонує більше 300 видів діагностичних обстежень і лікувальних процедур. Якщо раніше курорт більше знали як оздоровницю гастроентерологічного профілю, то нині Миргород-курорт у повній мірі можна назвати універсальним санаторно-курортним закладом, який щороку дарує здоров'я десяткам тисяч українців та гостей із більш ніж 30 країн світу. Усі його підрозділи мають вищу категорію акредитації, а більше 20 профільних і реабілітаційних відділень курорту дозволяють проводити комплексне оздоровлення всього організму. У 2013 році Генеральна асамблея Всесвітньої федерації водо- та кліматолікування ФЕМТЕК визнала курорт Миргород кращим курортом світу. А визначену керівництвом оздоровниці стратегію розвитку, спрямовану на розширення напрямків реабілітації та розвиток комплексного оздоровлення людей, визначила трендовою для світової курортної спільноти. У своєму вітанні генеральний директор Миргород-курорту, заслужений лікар України Олександр Гавловський, зокрема, сказав:
Для нас це ще одна нагода підвести підсумки і з новими силами продовжувати благородну справу оздоровлення людей, гідно нести високе звання кращого курорту і тим самим підвищувати імідж нашої держави у світі.
Програма святкування була надзвичайно насиченою і проходила одночасно і на курорті, і в місті. Урочистості та гранд-концерти з прямою трансляцією, сучасні флешмоби і шоу надовго залишаться в пам'яті миргородців і гостей свята. Курорт Миргород достойно і впевнено увійшов у нове століття. Хай щастить!